Краще один раз побачити, ніж сто раз прочитати. Ця мініатюрна відеокамера дозволяє хірургам робити мінімальні розрізи до півтора сантиметра. У Німеччині двадцять відсотків складних операцій на кишківнику роблять за допомогою лапароскопії. У нас лише п'ять. Бракує фахівців, а в держави на їх навчання немає грошей. Освоювати новітні технології допомагають іноземні спеціалісти.
Сначала учатся наиболее, скажем так, продвинутые хирурги, а уже потом они организуют, вот в частности у нас в России организована российская школа колоректальной хирургии.
Один із пріоритетних напрямків у клініці «Лісот» – освітня програма. Майстер-клас із видалення пухлини у кишківнику проводить Сергій Байдо. Подібні операції для нього не новинка. Лише торік фахівець зробив їх понад сотню.
Стажировки я проходил в различных странах, большей частью это Европа, Франция, Швеция, Норвегия, Индия, как ни странно, потому что, несмотря на вот общую отсталость, там есть очень, очень приличные хирурги.
Такі семінари збирають аншлаги, адже для багатьох лікарів це чи не єдина можливість опанувати сучасні технології.